Добрий день! Сьогодні ми з вами навчимося додавати і віднімати дробі. Ну, способом трошки не такий, як в підручнику, наприклад, а трошки інакше. Ну, от давайте. <clears throat> Перший приклад. Ну, по-перше, давайте подивимось, як додавати дробі з однаковими знаменниками або віднімати. Да? дві одинадцятих плюс п'ять одинадцятих. Не забуваємо про те, що знаменник, якщо він однаковий, як тут одинадцять і одинадцять, ми його просто переписуємо тут. одинадцять ставимо. Тут зараз я вимкну цю функцію, забуваю завжди на початку. І потім до двох додаємо п'ять. Ми просто додаємо або просто віднімаємо. Значить, це буде два плюс п'ять, це у нас сім. сім одинадцятих. Так, другий приклад, ну, на віднімання візьму. Там тридцять п'ять сорок восьмих, наприклад, мінус сімнадцять сорок восьмих. Знову ж таки, знаменник ми переписуємо, а тут тридцять п'ять мінус сімнадцять. тридцять п'ять мінус сімнадцять це буде вісімнадцять. І це у нас дорівнює тоді вісімнадцять сорок восьмих. А тепер давайте пригадаємо, якщо у нас вийшов дроб скоротній, тобто ми чисельник і знаменник можемо поділити на одне й те саме число, то ми е, ділимо. Отут у нас сім одинадцятих, сім і одинадцять не мають спільних дільників, тобто вони не діляться на одне й те саме число. А от вісімнадцять і сорок вісім діляться. Ну, якщо ви не пам'ятаєте таблицю множення, то хоча б за ознакою подільності у вас вісім і вісім, а, а числа, які закінчуються на нуль, два, чотири, шість, вісім, вони діляться на два. Отже, вісімнадцять поділили навпіл, це буде дев'ять. сорок вісім поділили навпіл, це буде двадцять чотири. Тепер пригадуємо, ну, звісно, що краще знати таблицю множення. Або ознаки подільності. дев'ять точно ми знаємо, що ділиться на три. А от двадцять чотири давайте перевіримо. Нагадую, два плюс чотири – це у нас шість. шість можна поділити на три націло. Тому двадцять чотири ділиться на три. Отже, дев'ять поділити на три – це буде три. двадцять чотири поділити на три, ну, це буде у нас за таблицею множення вісім, це три восьмих. Що робити, коли ви не знаєте таблицю множення? Це погано, краще знати, так швидше розв'язувати. Можна розбити на декілька чисел, якщо ви точно знаєте, що вони діляться на три. Ну, наприклад, шість плюс шість, це дванадцять плюс шість, вісімнадцять і плюс шість, це буде двадцять чотири. І кожне поділити на три. Кожне, кожне, кожне. Це буде два, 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 два. два плюс два плюс два плюс два, це буде вісім. Отак. Ну, це довше. Це довше, якщо ви не знаєте таблицю множення. Так, третій приклад. Що робити, коли у нас дробі е, з різними знаменниками? Ну, тут треба довго розповідати, що треба знайти ен ес ка, там, чисел, найбільше спільне кратне чисел, або число, яке ділиться на вісім і на дев'ять. А проще запам'ятати таке правило. Що ви робите? Зараз я візьму інший кольор. Зелен, зелененький, да? Що ви робите? Ви ем, записуєте в знаменник добуток, якщо вони різні, добуток двох знаменників, тобто вісім помножити на дев'ять. А тут ви три множите на дев'ять, ну, якби такий хрестик виходить, а вісім множите на два. І додаєте їх. Тобто, що зверху у вас? три помножити на дев'ять плюс два помножити на вісім навхрест. Так, три на дев'ять – двадцять сім. От бачите, треба знати таблицю множення. два на вісім – шістнадцять, тоді ви швиденько розв'язуєте. І це буде тридцять, сорок три. сорок три. А вісім на дев'ять – це сімдесят два. Це сімдесят два. Так, ну дивимось, сорок три, ну на два не ділиться, на три, чотири плюс три не ділиться, на п'ять не ділиться, на десять не ділиться за ознаками подільності. Ну, значить, тут воно не скоротня дріб, сорок три сімдесят других. Так, четверте. чотири дев'ятих плюс одна шоста. Ну, давайте, знову ж таки, запам'ятали одне й те саме правило. Так, дивіться, що ми пишемо? дев'ять помножити на шість. Ну, за цим правилом ви повинні постійно потім скорочувати. Обов'язково буде скоротній дріб, і вам треба... А, не завжди скоротній. Ну, не завжди скоротній, да. Так, але в більшості випадків. Отут в першому випадку не скоротній, а в більшості скоротній. Так, значить, що у нас тут буде? Знову ж таки, чотири помножили на шість правило, або правило метелика, правило хрестика, кажуть, да? А один помножили на дев'ять. чотири на шість плюс один помножити на дев'ять. Так, чотири на шість – двадцять чотири, плюс дев'ять – тридцять три.
Ем, дев'ять. Я б о, тут і не множила одразу. Дивіться, дев'ять на шість. Що ми бачимо? тридцять три на скільки ділиться? Ділиться на три. Давайте отут поділимо на три. І один із множників, наприклад, шість помножимо на три або дев'ять помножимо на три. І один із множників ділимо на три. Тут зверху буде одинадцять, а знизу у нас буде, ну, наприклад, я дев'ять поділю на три. Що у нас тут буде? Це буде три помножити на шість, це вісімнадцять. Або, якщо б я шість поділила на три, це було б два. дев'ять помножити на два, це теж вісімнадцять. одинадцять вісімнадцятих більше не скорочується. Так і залишаємо. Це нескоротній дріб. Так, п'ятий, що приклади розглянемо. А, до речі, що я хотіла сказати, яким іншим способом можна розв'язати? Ну, це спосіб, який дуже легкий і він легко запам'ятовується. Є ще такий спосіб. От дивіться, я запишу той же самий приклад. чотири дев'ятих. Ну, візьму, наприклад, мінус одна шоста, віднімати будемо, да? Так, чотири дев'ятих мінус одна шоста. Що я роблю? Я беру, вибираю найбільший знаменник. Найбільший – це дев'ять. Ну, дев'ять більше, ніж шість. дев'ять множу спочатку на два. Ну, на один це буде дев'ять, потім на два це вісімнадцять. І перевіряю, а чи ділиться вісімнадцять на шість? Так, вісімнадцять на шість ділиться, це буде три. Значить, оцей, це, якщо ми отримали, що вісімнадцять у нас ділиться на дев'ять і ділиться на шість. Отже, спільний знаменник – це вісімнадцять. Це оце число, яке утворилося, коли ви дев'ять множили на два. Це число і на шість ділиться, тобто і на дев'ять, і на шість. Значить, спільний знаменник вісімнадцять. вісімнадцять. Значить, сюди додатковий множник який? Тобто, наскільки треба помножити оце дев'ять, щоб отримати вісімнадцять. Наскільки ми його помножили? На два. Значить, сюди додатковий два. Так, наскільки треба помножити шість, щоб отримати теж вісімнадцять? Наскільки ми шість множимо? На три. Значить, сюди додатковий три. І що ми отримуємо? Ми отримуємо два помножити на чотири. Ну, отут ми множимо, да? два на чотири – це вісім. І три помножити на один – мінус три. Ви віднімаєте, у вас тут знак мінус стоїть. Це п'ять вісімнадцятих. При такій дії не обов'язково в кінці дроб скорочувати, вона виходить нескоротня. Навіть якщо ми зробимо плюс, як в першому прикладі, то у вас тут ви отримаєте одинадцять вісімнадцятих. Отака річ, отака річ. Так, п'ята. П'яте, давайте ще подивимось. Давайте дві дев'ятих плюс одинадцять. І дивіться, ви вибираєте спосіб, який вам підходить, який вам зрозумілий. Я два способи вам показую. Так, значить, дивіться, знову ж таки, Правило метелика, да? Е, от це множити на це, а оце множити на оце. Так. Е, в знаменник записуєте вже дев'ять помножити на п'ятнадцять. Е, тут два помножити на п'ятнадцять плюс одинадцять помножити на дев'ять. Так. Ну тут тридцять, тут дев'яносто дев'ять, разом сто двадцять дев'ять. Тут е, у нас буде, я б не поспішала множити. Дивіться, що я тут бачу? сто двадцять дев'ять закінчується на дев'ять, значить на два не ділиться. Давайте перевіримо, чи ділиться на три. Додаємо ц-, е, цифри один плюс два плюс дев'ять. Це дванадцять. Ага, дванадцять ділиться на три. дванадцять можемо поділити на три націло. Значить, у нас це число ділиться на три, а знизу у нас дев'ять ділиться на три. Отже, і чисельник, і знаменник ділимо на три. Ну, коли ми ж добуток, тобто якщо у вас є два множники, ви ділите на три, ще раз нагадую, то ви або оце ділите на три, або оце, або перший, або другий множник. Один з них. Так, ну сто двадцять дев'ять поділити на три. Ну, беремо так, дванадцять поділити на три, це буде чотири, і дев'ять поділити на три, це буде три, сорок три. Ну, сто двадцять поділити на три, це сорок, і дев'ять на три, це три, сорок три. Так. Тут, ну, наприклад, я візьму п'ятнадцять, поділю на три. Це буде п'ять. дев'ять помножити на п'ять, це у нас сорок п'ять. Все більше не скорочується, сорок три сорок п'ятих. Так, і останній приклад, я так е, розумію, що ви зрозуміли. А, а ще мішані ми окремо на відео розглянемо. Давайте. Так, сім дванадцятих. Ну, ви вже зрозуміли це правило метелика. Давайте я вам покажу ще раз правило те, що я вам показувала. Вибираєте найбільший зі знаменників дванадцять. Ні, спочатку що ви робите? Ну, по-перше, ви записуєте знаменник. дванадцять помножити... А, ні, тю. Так. Вибираємо найбільший дванадцять. Так, що далі робимо? дванадцять множимо на два. двадцять чотири. Перевіряємо, двадцять чотири ділиться на дев'ять? В таблиці множення є? Ділиться націло на дев'ять? Ні. Не підходить це число. Все. Прибираємо, не підходить. Так, далі дванадцять множимо на три дорівнює тридцять шість. тридцять шість ділиться на дев'ять? Ділиться, це буде чотири. Це буде чотири. Отже, тридцять шість – це є спільний знаменник. тридцять шість.
Додатковий множник сюди. Наскільки ми дванадцять помножили, щоб отримати тридцять шість? На три. Значить, сюди додатковий три. Наскільки ми дев'ять помножили, щоб отримати тридцять шість? На чотири. Сюди додатковий чотири. сім на три, от ми перемножили оце, це ж додатковий множник, можете отак писати, помножити. Так, значить, двадцять один плюс чотири на два – вісім. двадцять дев'ять тридцять шостих. І у нас одразу нескоротній дріб, не треба скорочувати. Якщо б це ви за правилом метелика робили, то що б у вас вийшло? дванадцять помножити на дев'ять. Тут сім помножити на дев'ять – це шістдесят три, плюс два помножити на дванадцять – двадцять чотири. І вам е, знову ж таки прийдеться скорочувати вісімдесят сім. Тут дванадцять, тут дев'ять. Так, ну давайте дивитися. Закінчується на сім, значить на два не ділиться. Перевіряємо, чи ділиться на три. вісім плюс сім – п'ятнадцять, ділиться на три. Отже, будемо ділити на три. Ділимо тут на три і ділимо тут на три. Так, вісімдесят чотири, ой, вісімдесят сім поділити на три. вісімдесят сім поділити на три. Ну, я б розбила вісімдесят сім як шістдесят плюс двадцять сім, правильно? Ділимо кожне на три. шістдесят поділити на три – це двадцять, двадцять сім поділити на три – це дев'ять. двадцять дев'ять, зверху двадцять дев'ять. Так, тут одне з них ділимо на три. Ну, що поділимо? Ну, давайте дев'ять поділити на три – це три. дванадцять помножити на три, десять на три – це тридцять, два на три – це шість. тридцять шість. Більше це число не скорочується. Ну, ми вже побачили, ось наша відповідь. Тобто, якщо правило метелика, то вам прийдеться дробі скорочувати майже завжди. А якщо ви виконуєте таким правилом, тобто множите, то вам скорочувати не прийдеться. Так, до якого, до яких пір тут множити? Дивіться, я покажу. От, наприклад, би тридцять шість на дев'ять не ділилося, то тоді б вам прийшлось би дванадцять помножити на чотири, там це сорок вісім, і ви б перевіряли, чи ділиться на дев'ять. А якщо не ділиться, знову дванадцять помножити на п'ять. Але так далеко не заходять. В основному множать на два, на три, ну максимум на чотири в основному. І вже виходить спільний знаменник. Так, ну може на якомусь там іншому прикладі показати. А давайте на оцьому. Е, сьомий.
одинадцять шістнадцятих мінус сім дванадцятих. Вибирайте більший. шістнадцять. шістнадцять множити на два. Це тридцять два. Ну, взагалі, одразу ви перевіряєте, чи ділиться шістнадцять на дванадцять. Якщо не ділиться, то множите на два. тридцять два. тридцять два на дванадцять не ділиться, бо що дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири, плюс ще дванадцять – тридцять шість. Все, не ділиться. Так, наступна дія шістнадцять множити на три. сорок вісім. сорок вісім – це двадцять чотири плюс двадцять чотири, тобто ділиться на дванадцять. Ділиться на дванадцять, сорок вісім, і це буде чотири. Отже, додатковий множник сюди, наскільки ми помножили, щоб отримати сорок вісім – це спільний знаменник, да? Я забуваю завжди. сорок вісім – це спільний знаменник. Написали сорок вісім, оце число, яке ділиться і на шістнадцять, і на дванадцять. Так, сюди додатковий множник до першого дробу у нас буде три, бо шістнадцять помножили на три, отримали сорок вісім. А сорок вісім поділити на дванадцять, це вийшло у нас чотири. Отже, тут у нас додатковий чотири, бо дванадцять, щоб отримати сорок вісім, треба помножити на чотири. Все. три помножити на одинадцять, це буде тридцять три, мінус чотири помножити на сім, це двадцять вісім. тридцять три мінус двадцять вісім, це буде у нас п'ять сорок восьмих. І не треба скорочувати.